Давайте, що ж я заробила на тому олх, розповім вам. Разом це три вісімсот. Шафа це вже ну, е, мені якось не вдається там взагалі щось продавати. Я зняла для вас експеримент з платним оголошенням. Наступне, що я хотіла би виставити на продаж, це мокасини від бренду Ralph Lauren. Я хотіла вам показати їх. Хочу подивитися. Через тиждень у мене вже купили з цих п'яти позицій одну. Тепер давайте до математики. Якщо порівнювати ці дві платформи і взяти, наприклад, цей самий аксесуарний ряд, тобто вираховуємо з тих тисячі трьохсот гривень вісімдесят дев'ять гривень. Супер, супер класно. На, на олх раз і заблокувала. Все, вона повертається мені назад. Хочуть придбати нову річ. На олх ніхто не торгувався. Перший інсайт, перше правило буде звучати як те, що на олх є можливість блокувати цих, знаєте, за двісті візьму. А там сумка тисячу, наприклад, коштує. Тому що я не можу сказати, що там за дешево то дзеркало продавало. Супер, відразу купують і підтягуються. Челендж вийшов класний, мені сподобалося, як швидко і за скільки мені вдасться їх продати. Усім привіт, мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні довгоочікуване моїми глядачами вами відео про олх. Ви мене просили зняти, я зняла для вас експеримент з платними оголошеннями і взагалі, як у мене працює цей застосунок і за допомогою, і що я змогла продати за допомогою цього застосунку. Все, формулювання, формулювання ось таке. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки. І всі ті, хто писав «Зніми про олх, зніми про олх», пишіть коментар, давайте будемо просувати це відео. І якщо вам не важко, поділіться цим відео зі своїми знайомими, кому, хто також займається продажами на олх, кому буде цікаво, так будемо просувати мій канал, тому що з монетизацією зараз щось не дуже. Так, пожалілась, тепер давайте, що ж я заробила на тому олх, розповім вам. Це відео вийде пізніше, ніж я його знімаю, але десятого березня у мене в голові стартував такий челендж, щоб продати речі там. Шафа це вже ну, мені якось не вдається там взагалі щось продавати, і я перейшла туди. Хто ж таким самим чином зробив, дивимося. Я купила десятого березня пакет з п'яти розміщень. І чомусь у олх, я вам тут ставлю скрін, пакет із п'яти розміщень. У мене україномовна версія, сама звичайна, і нижче українською мовою, в якій категорії я можу опублікувати аксесуари. Тобто все на українській мові, а ось пакет із п'яти розміщень чомусь залишила російською мовою. Питаннячко. І так, десятого березня ми купуємо на п'ять розміщень за вісімдесят дев'ять гривень.
Це буде зараз дуже смішно, тому що я думаю, це п'ять, я купила п'ять. Що ж це за п'ять аксесуарів я повинна виставити? Як до діла, я думаю, що ж виставляти? Тому зарані думайте, що саме ви будете публікувати в Горлі Просохо. Я оплачувала картою через тиждень. У мене вже купили з цих п'яти позицій одну. У мене купили сумку, яка вартувала тисячу двісті — тисячу триста гривень. Не пам'ятаю, зараз подивлюсь. І через нову пошту тисяча триста. І через нову пошту я її надсилаю. І ви думаєте, ну класно ж, супер. Ні, не супер. Перше, перше. Від неї відмовляються і все, вона повертається мені назад. Друге. В цей самий час виходить відео, де ця сама позиція у моєму розпродажі, нижча там ціна, і її також хочуть купити. Поки це все ось так ось круть-верть, ця сумка катається, розумієте, між містами. На наступний день сумку купують, а сумки в мене ще на руках немає. На розпродажі, з розпродажу також хочуть її придбати. Але я хотіла вже цей олх довести до кінця, суть хочу, щоб ви зрозуміли. Поки ця сумка катається, я її знову продаю на тому ж самому олх. Як тільки вона в мене в руках, я сідаю в машину, в автомобіль і їду її відправляти. Тут її вже відразу забрали. Супер, у мене така плюс ціна. Тобто вираховуємо з тих тисячі трьохсот гривень вісімдесят дев'ять гривень. Супер, супер. Єдине, що я тупанула, так як ця сумка була, знаєте, так, ну от я попала просто цією сумкою в свою аудиторію, її хотіла придбати і на розпродажі, і її хотіли придбати, відповідно, на олх. На олх ця сумка швидше продава-, продалася, тому що я її виставила на шафу, якщо порівнювати ці дві платформи і взяти, наприклад, цей самий аксесуарний ряд, то на шафу я її виставила ще в грудні місяці. В грудні місяці, в березні вона на олх продалась. Ось така історія. Всього сімнадцятого березня у мене хочуть придбати нову річ. І що подумали, це дзеркало. Дзеркало, яке я розмістила, ну, більше року тому, ще у лютому двадцять четвертого року захотіли його придбати, під'їхати і забрати в моєму місті. Супер, супер класно, в мене відразу його придбали в той самий день. Перший інсайт, перше правило буде звучати як те, що виставляти, чим більше ви виставляєте на різних платформах, тим більше у вас шансу, що купують цю річ, навіть попри те, що ви різну вартість будете вказувати, наприклад, на олх там з вирахуванням комісії меншу, на шафі з вирахуванням комісії більш. Зі мною на олх ніхто не торгувався, і на олх є можливість блокувати цих, знаєте, за двісті візьму.
А там сумка тисячу, наприклад, коштує. На шафі такої можливості немає, там дійсно е, така, знаєте, модерація туповата, я вже про це знімала відео, будь ласка, перегляньте, тут навіть цілий, цілий плейлист є. Тому е, на, е, на олх раз і заблокувала, на шафі це потрібно все мусолити, їм потрібно відписувати. Ну, коротше, не дуже. І другий інсайт. Коли ви купуєте пакет, там три, буквально три-п'ять оголошень, то олх підтягує ваші старі оголошення і є більший шанс це все продати. Навіть якщо там не супер така ліквідна ціна стояла, тому що я не можу сказати, що там задешево то дзеркало продавало, супер, відразу купують і підтягуються в оголошеннях. Також я помітила, після того, як я купила цей пакет, мої старі оголошення стали набирати більше переглядів. На шафі так не працює. Реклама, скільки я не купувала на шафі рекламу, нічого, ні разу за всі чотири роки не продалося. Тому робіть висновки. дев'ятого квітня анулювалося у мене оголошення, десятого березня я придбала, дев'ятого квітня анулювалось, анулювався цей пакет. З пакету цих оголошень у мене один продаж і один продаж речі, яка була набагато нижче в цьому списку. В останній тиждень перед ануляцією моїх оголошень у мене придбали куртку за дві п'ятсот. Вона також давно була на олх, її відразу через олх, всі ці речі у мене купила на олх доставку, на, на олх доставці сумку та куртку. Єдине, що дзеркало самі забрали. Так ось, це не дешеві речі, це не речі, які там я віддаю майже за безкоштовно. Це дійсно такі класні, якісні речі, що з сумкою, що з курткою вийшла така, така історія, що ці речі я показала в своєму розпродажі, але е, ніхто не встиг цей розпродаж. Всі ці відео якось, знаєте, несинхронно <laughs> виходять, тому на олх купують. Тепер давайте до математики. вісімдесят дев'ять гривень я вклала в розміщення оголошень. дві п'ятсот була куртка, тисяча триста у нас сумка разом. Це три вісімсот, три відсотки комісія і плюс двадцять гривень. Так, тут написано. Тепер по куртці також два відсотки. Дивіться, сумка, сумка три відсотки комісія плюс двадцять гривень. А куртка два відсотки комісія і двадцять гривень. Комісія використовується для покращення досвіду. Не знаю, можливо, це через, що то платні були оголошення і вони виступають як бізнес, а куртка – це приватні. Мені здається, що це, скоріш за все, напишіть, можливо, хтось більше знає, хто частіше продає через олх. Челендж вийшов класний, мені сподобалося. Напишіть ваші продажі. Мені взагалі дуже цікаво, от як у вас продажі проходять. Наступне, що я хотіла би виставити на продаж, це мокасини від бренду Ralph Lauren. Я хотіла вам показати їх. Хочу подивитися, За скільки мені вдасться їх продати. Нові вони коштують шість тисяч. Я їх підчистила, маю ще дещо тут підкрасити і виставлю на продаж. Взагалі виставляю на продаж ці шкіряні прекрасні лофери через те, що тут двадцять п'ять сантиметрів устілка, а у мене двадцять три з половиною. Відповідно, це не мій розмір. Тут тридцять дев'ятий. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, зроблю оформлення і подивимося, як швидко і за скільки мені вдасться їх продати. Купують, виставляйте, пробуйте. Я вам просто ділюсь з вами своїм досвідом, хочу, аби ви поділилися зі мною своїм досвідом продажів речей. Ну що ж, мої дорогі, на цьому все. Дуже дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей.